Болюча тема «Собака погано залишається одна вдома». Відкрию пару нюансів, секретиків, да? Коли же собака вже може залишатися вдома, через який період і як вона себе повинна вести, і чому ж собака все-таки погано залишається вдома. Ви повинні розуміти, що стрес буває різний. Да? Коли ви приходите додому і собака там щось зіпсувала, там кудись напісяла, накакала, часто це робить, коли вас нема вдома, да? Там, е, вона може гавкати, скавчати, шкрябати двері або просто підскулювати весь час, коли вас немає, якщо ви по камері бачите. Е, тобто різні види стресу, і всі ці види стресу об'єднують одне. Собака зазвичай так робить, тому що вона саме скавчить, скучає за вами. Чому? Тому що е, подумайте, як все це відбувається, коли ви вдома з собакою. Ваша собака, прив'язуючись до вас, просить у вас уваги, і ви за це її хвалите, прив'язуючи її до себе. Тобто вона підходить до вас і каже, лапку ставить і каже: хазяїн, я до тебе прив'язуюсь, ти ж згодний? І ми за це гладимо. Потім вона ходить за нами, контролює, потім вона часто просить у нас уваги, тому що ми винні тепер їй увагу, тому що для неї норма життя – це часто просити увагу, і ми їй даємо. Розумієте? Саме її ініціативу ми поощряємо, хвалимо і прив'язуємо таким чином собаку до себе. Саме її ініціативу. І тепер, коли вона звикла просити уваги і отримувати її, коли ми уходимо, що вона продовжує робити? Те саме. Шукати наш запах, шукати нас, а якщо нас не знаходить, вона або пісяє, какає туди, да? А, там на наше місце, або наші речі гризе, бо це наші речі, запах тої людини, за якою собака скучає. Розумієте? А, тому очевидна відповідь, як же створити відносини, де собака не буде залежати від нас. Це ми робимо зауваження собаці кожен раз, коли вона по своїй ініціативі просить увагу. От і все. Просто робіть зауваження, коли вона підходить, ставить лапки, приносить іграшку, кладе голову на коліна, облизує вас. Все це, да, є деякі моменти дуже такі милі, класні, коли собака просить увагу і ми просто насолоджуємося. Але пам'ятайте, кожного разу, коли вона це робить, вона прив'язується до вас, коли ви її хвалите. Розумієте? А потім вона страждає. Так що таке любов? Коли ви її гладите, коли вона підходить, нагло просить, чи коли е, ви не... Чи коли ви дозволяєте, щоб собака там е, гавка, ну, коли ви гладите, а потім вона гавкає і стресує вдома. Чи це є любов? Чи все-таки, коли ви попрацюєте з собакою, е, щоб вона до вас не лізла, і собака нормально залишається вдома, не стресує? Психоемоційне здоров'я в неї буде норм. Розумієте? Що таке любов? Задайте питання собі.
Але гладити собаку, коли ми повинні? Коли вона спокійно, нейтрально лежить собі і ми її підзиваємо. Саме тоді, коли вона нейтральна, незалежна, спокійна, ми її гладимо і хвалимо за цей стан. Кожного разу, чим більше, тим краще. Саме ваша ініціатива повинна бути основою для поглажувань, похвали. І тому ви становитесь джерелом якого стану? Спокійного, нейтрального. Ви можете або до неї підходити, або запрошувати до себе. От і все. І взагалі в майбутньому ці правильні відносини, да, підізвати і поругати, коли вона лізе, це правильно, тому що собака тепер так само буде сприймати інших людей, гостей, дітей, так як і вас. Якщо люди, діти зовуть її, вона піде. Якщо не зовуть, вона не буде порушувати кордони, як це вона робить з вами, наприклад. Це ж правильно для соціуму, розумієте? Далі. Е- по е- часу, скільки це повинно бути? Е, на жаль, коли собака звикає нормально залишатися вдома, це довгий період. Довгий період – це я маю на увазі місяць, два, три. Буває, звичайно, і довше, дивлячись, як ви працюєте. Якщо ви повністю взялися за це діло і повністю ругаєте, щоб вона не лізла, вона кожен день починає тримати дистанцію. Вона кожен день все менше до вас лізе. Вона кожен день починає менше ходити за вами. Розумієте? Тому е- у мене були важкі випадки, ми за два тижні, да, прям серйозно взялися, бо господарку могли вигнати з квартири, бо собака гавкає, там скулить, а там в іншій країні це не дозволено. Тому ми за два тижні виправили, да. Бувало таке, що і після трьох місяців собака тільки перестала лізти. Але контролювати, ходити і нервувати ще залишилось, бо там вже стара чихуашка була. По-різному все, але в середньому місяць, два-три. І знову ж таки, після місяця два-три ви кордони далі дотримуєтесь. Тому що якщо ви знову кордони будете попускати і собаки дозволять на голову залазить, вона знову почне прив'язуватись. Повірте, це так працює. Треба все життя дотримуватись цих кордонів, але це нормально, тому що собака без запрошення не має права лізти до людей. Звичайно, є випадки, де вона може лізти до людей, коли їй загрожує небезпека, вона там замерзла, якась там зі здоров'ям, да, біда в неї, вона біжить за допомогою до людей. Понятно, що в цих випадках можна дозволити, да? Я думаю, ви теж розумієте. Але не в тих наглих, коли вона прив'язується або лізе і каже, ну що, дружбан, на тобі лапи поставив, да, вкусив тебе, що ти зробиш? Тобто такими е, порушеннями кордонів собаки створюють відносини з людиною. Ти вообще хто хазяїн? Як до тебе відноситись, якщо я лапи на тебе закину? А, ти мене не ругаєш? Ну, значить, ти слабак. Все, я тебе слухати не буду, буду залежати від тебе, ревнувати буду, захищати буду від інших людей, дітей, гостей і собак. Да? Тобто проблем від цих кордонів дуже багато, і це основа майже всіх проблем. Є два корні проблем – це особисті кордони і це іграшки.
особисті кордони е, створюєте правильні, собака нормально залишається вдома, не ревнує, не гавкає на дзвінок, не підбирає, не агресує ні на кого, бо їй немає сенсу, бо ви тепер сильний з нею. Розумієте? І е, з приводу е, допоміжних е, методик, які трошки допоможуть. Якщо ви два тижні, три відпрацьовуєте кордони, то ви можете, якщо ви бачите, що собака вже не так часто ходить, що вона вже краще себе веде, е, краще залишається вдома, то можна підпрацювати вже зі звичками, які в неї є. Наприклад, закривати собаку в іншій кімнаті по годині дві-три, щоб вона вчилася не за вами постійно з вами бути, а в іншій кімнаті на дистанції, да, з закритою дверю. Якщо вона за закритою дверю кричить, оре, шкрябає, забігаєте, робите зауваження. І так вчите собаку поступово, помаленьку залишатися в іншій кімнаті подовшу і спати, не скулити нормально. А потім можна поекспериментувати з квартирною двер'ю. Тобто ви ставите камеру, уходите за двері, ваша собака починає там зразу або через п'ять-десять хвилин починає гавкати, шкрябати, там щось псувати, а ви по камері бачите. Швидко забігаєте, робите зауваження і уходите знову, е, прячетесь там, ну, подалі, да, від дверей. Треба від дверей відійти на двадцять метрів, на поверх нижче, подалі, бо собаки дуже чують, що ви там стоїте. Поекспериментуйте таке. І обов'язково, коли ви уходите з дому, ви собаці кажіть «ні» вдома, да, підругуйте її, зробіть зауваження, якщо вона до вас лізе і хоче з вами. Бо за ці дії, коли вона наміри, да, хоче з вами, ви кажете їй «ні, я тебе не беру». Е, і, будь ласка, для того, щоб швидко забігати е, в квартиру і зробити зауваження, не витрачати дорогоцінний час, закривайте двері на замок і тут же відкривайте. Але імітацію, начебто ви закрили, зробіть. Закрили і тут же відкрили. Для чого? Щоб забіжати різко і зробити зауваження, щоб не витрачати час на відкривання дверей. Добре? Е, все, і так можете потрошку тренувати собаку, робити зауваження. Це допоможе, десять-двадцять відсотків це допоможе. Оці техніки залишати в іншій кімнаті, уходити е, по камері, дивитися і робити зауваження, це допоможе десять-двадцять відсотків. Але індикатори, які дадуть вам розуміння, що собака вже може залишатися краще вдома і буде залишатися вдома, які індикатори? вісімдесят відсотків часу вдома собака спить. Або дуже нейтральна, не ходить за вами, вообще їй плівать, що ви тут є. Да? Це значить, що ви навчили собаку бути нейтральною, незалежною вдома з вами. І вона тепер до вас не лізе, не залежить від вас і спокійно себе, собі відпочиває. І що вона з вами такою буде, що без вас. Це індикатор.
Е, але, звичайно, там є ще багато нюансів. Наприклад, якщо ви часто з собакою вдома робите сидіти, лежати, дресирування, смаколики, іграшки. На жаль, з цими речами теж треба підсокращати, тому що це також є залежність від вас з собакою. Да? Це не значить, що не можна гратися, там, спати з собакою, цілуватися. Можна гратися, спати з собакою, цілуватися, без питань. Але грайтеся в основному тоді, коли ви справитесь з цією проблемою, або на вулиці дайте собаці там погратися з собаками, бо самі трошки поганяйте з нею. От і все. Але якщо у вас вдома є така проблема, навчіть собаку вдома бути типу скучною. Ну, це для вас так буде казатися, а вона просто буде спокійною. І важливий нюанс: не всі готові е, так попрацювати, щоб досягти такого результату. Не всі. Дуже багато відсотків людей не готові. Тому що вони взяли собаку, щоб собака дуріла, а те, що собака залишається погано вдома, бо я так навчила, навчив, е, людям плівать. І це є не любов, це є знущання над собакою. Пам'ятайте, друзі, якщо я вам даю зараз рецепт, і ви знаєте, як виправити цю ситуацію, виправляйте. Якщо ви не виправляєте, на жаль, ви знущаєтесь над собакою, тому що ви продовжуєте робити свої егоїстичні речі, які вам подобається, що собака робить, а собака в цей момент страждає. Хоча ви знаєте, в чому проблема і як треба відпрацювати. І це, звичайно, ваша слабкість, ваша вина. Да? Чуть-чуть вас підругаю, вибачте. Е, бо собаки наші заручники. Да? Всі ці відносини, які ми створюємо з собаками, вони потім е, використовують на інших гостях, дітях, собаках, людях. А ми навіть не задумуємося про те. Тому що у багатьох людей є розуміння сидіти, лежати, групові заняття, кінологи. Це чушь. Вам треба просто створити такі відносини з собакою, де вона не тільки з вами буде класною, а й з іншими людьми, дітьми. Тому кордони важливі, тому іграшки перетягувати, оце все, конкурувати з собакою не, не можна. Навіть з трусливими м'якими собаками. Звичайно, є багато нюансів. Наприклад, ви виховали свою собаку і почали трошечки, да, ну, чуть-чуть іграшок додавали, але не перетяжки. Кордони теж не дозволяєте. Давайте їжу зі стола, там, да, якісь там маленькі плюшечки. Сидіти, лежати, команди і смаколики давати. Теж це можна, коли у вас вихована собака, увага! Да, це важливий такий додаток. Якщо у вас не вихована собака, всі ці речі треба зараз прибрати, щоб її відновити, встановити, створити нову поведінку і щоб вона спокійно, стабільно йшла далі. Конкретні приклади порушень особистих кордонів я запостив два відео в своєму телеграм-каналі для того, щоб ви детальніше розібралися з цією темою, тому що там є багато прикладів і це розмова ще надовше. Да, там ставить лапи, кусає, гавкає, бігає на вас, ричить, кладе голову на коліна, да, по її ініціативі. Там багато є прикладів. І е, все це є <clears throat> в безкоштовному каналі, в шапці профіля є посилання. Переходьте і безкоштовно отримуйте цю інформацію.
Е, Далі, <clears throat> якщо ви хочете все-таки розібратися з моєю підтримкою, є е, також в шапці профіля посилання, є там марафони, особисті заняття. Навіть скоро я буду прямий ефір проводити з грумером. тринадцятого жовтня в Інстаграмі у нас буде прямий ефір о вісімнадцятій годині, тому долучайтеся, там буде багато питань від людей і від грумера, і я грумеру. В общем, буде цікаво, долучайтеся. Тому у вас є можливості дуже багато. Або марафон, або особисте заняття, або безкоштовний канал, або на прямий ефір в Інстаграмі. Прошу.